Вінниччина – наш прекрасний, багатий на історико-культурні пам'ятки край. Вітаємо всіх, хто ще не знайомий з цим чудовим куточком рідної України. Місця, які ми представляємо до вашої уваги, обов'язково вам сподобаються і запам'ятаються. А почнемо ми наш маршрут з унікального, глибоко духовного місця – це джерело Діви Марії. Відкриття і освячення джерела відбулося 8 вересня 2016 року, і з тих пір воно стало відоме далеко за межами села Плебанівка своєю цілющою і смачнющою водою. Грот біля джерела, де встановлена статуя Матері Божої, є острівцем, комусь для молитви, комусь просто для спокою і умиротворення. Піднімаючись від джерела дорогою, в'їжджаємо в село Плебанівка, де одразу кидається в очі велична споруда – храм святого Альберта. Це одна з найкращих католицьких будівель у нашій окрузі. Будівництво храму розпочалось 1989 року, а вже влітку 1994 року єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський освятив його. З тих пір тут завжди відкриті двері для віруючих. А далі наш маршрут пролягає до невеличкого села Шаргородської громади з милозвучною назвою Калинівка. Тут знаходиться один із найдавніших храмів нашого краю – храм святого преподобного Онуфрія. На сьогоднішній день це діючий храм. Кам'яна споруда зведена у 1806-1809 роках поруч із дерев'яною церквою, збудованою ще у 1640 році, яка поступово прийшла в непридатність і зруйнувалась з часом. На її місці зараз стоїть пам'ятний знак у вигляді каплички з хрестом і написом, де вказано дату заснування церкви. Далі наш маршрут пролягає дорогами Шаргородщини і приводить нас у село Будне. Тут знайомимось із пам'яткою архітектури – палацом Главацького. Перед нами столітня будівля, яка добре збереглася до наших днів. Нині тут працює Буднянська школа-інтернат. Синагога в Шаргороді. В далекому XVI столітті засновник міста Шаргород Ян Замойський дозволив переселенцям із західних країв, в тому числі євреям, будувати культові споруди. Особливим фактом є те, що Шаргородська синагога мавританського стилю, збудована в 1589 році на спеціальному розчині з вапна, збереглася до наших днів. Вона є єдиним найстарішим пам'ятником архітектури в Україні серед аналогічних культових споруд.
До вашої уваги Шаргородський районний музей образотворчого мистецтва. Тут можна побачити картини українських художників 60-х-80-х років ХХ століття. В основному на них зображено природу нашого краю, побут українських селян. Особлива гордість музею – гобелен «Шаргород. Земля Подільська». В кінці XVI століття було збудовано ще одну католицьку святиню нашої Шаргородщини – костел святого Флоріана. До його парафії належали майже 30 навколишніх населених пунктів, число парафіян сягало 6 тисяч душ. У буремне 17 століття під час Хмельниччини невеликий за розмірами тодішній костел був розвалений і осквернений козаками Максима Кривоноса. На початку XVIII століття новий власник Шаргорода Конецпольський відбудував і значно розширив його. Особливим об'єктом нашого туристичного маршруту є Хресна дорога. Вона є першою і єдиною подібною пам'яткою на теренах не тільки України, але й всієї Східної Європи. Ця дорога включає 15 зупинок, хресних стоянь, що символізують шлях Ісуса Христа на Голгофу. Каплиці зупинки мають різні архітектурні форми, але в той же час вони являються єрусалимською копією Хресної дороги і на сьогоднішній день разом із костелом святого Флоріана проголошені і визнані санктуарієм страстей Господніх. І на завершення нашої екскурсії хочемо познайомити вас з ще однією окрасою нашого краю – палац Щеньовських, який знаходиться в селі Насіківка. Є цікаві історичні дані про цей маєток, його історію, будівництво і власників. Але все це ви почуєте під час зустрічі на нашій гостинній землі Вінниччини. Ласкаво просимо!